Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні моя розповідь про рослини, які можна назвати унікальними, які сильно діючими. Всі про них чули, але не всі знають їхню цілющу дію, їхній лікувальний вплив на організм людини. Почну я з такої рослини, як лаванда. На території України лаванда росте в дикому стані у Закарпатті, в Прикарпатті. В основному це рослина культурна і відомо понад сто сортів цієї культури. Але всі вони мають одинакову дію на організм, діють заспокійливо. І от саме коли ми відчуваємо цей запах лаванди, то мимоволі хочеться заснути, що от і поринути в такий глибокий-глибокий сон, відпочити і проснутись сповненим сил та енергії. І саме такий вплив на організм має лаванда. Як ми бачимо, у нас яка вона от красуня, це рослина другого року. Ми готуємо з неї ліки, і в першу чергу використовується вона і в офіційній, і в народній медицині. В офіційній медицині використовується ефірна олія лаванди. Як відомо, що ця рослина по своїй дії містить такі цінні біологічно активні речовини. Це понад двадцять різних ефірних олій. Тобто ми бачимо, що тут є і вітаміни, і ефірні олії. Ця рослина використовується саме для синтезу, для виготовлення ефірної олії лаванди. Користуємося ми як заспокійливою цією сировиною, і якщо ми використовуємо її в народній медицині, отак в домашніх умовах, звісно, є різні рецепти виготовлення ефірної олії лаванди, але е, можна також готувати і настої в домашніх умовах, які використовуються е, для е, лікування нервової системи, для лікування розладів, нервозів, е, безсоння, е, для лікування різних хвороб, в етіопатогенезі яких є нейрогенний фактор. От у нас є такі краплі номер один, до складу яких входить валеріана лікарська, синюха блакитна, глід, входить чебрець, входить пустирник підвид, білокудренник чорніючий, або навіть і звичайний ми пустирник додаємо, і входить розмарин, і входить, звичайно ж, лаванда. От саме лаванда, вона має таку хорошу, повільну, заспокійливу дію. Лаванда нормалізує сон, нормалізує роботу серця, судин, знімає спазм із судин, оскільки має таку властивість спазмолітичну і використовується і при головних болях, при мігрені, при запамороченнях, тобто при нейрогенних таких проявах. І якщо ж ми беремо саму рослину, то ми беремо її, зрізаємо. От якщо ми використовуємо її для приготування ефірних олій, то беруть самі суцвіття, а ми ж користуємося повністю всією рослиною.
Беремо із розрахунку одна чайна ложка сировини подрібненої на склянку окропу, настоюємо тридцять-сорок хвилин, проціджуємо і п'ємо по п'ятдесят-шістдесят мілілітрів тричі на день до їди, або ж перед сном, коли є безсоння, коли є такі захворювання, є тривожність, є такі розлади сну, коли людина не може заснути, то використовується також перед сном, десь за одну-дві години до сну використовується такий настій. А краплі номер один, оці седативні, заспокійливі, вони використовуються при всіх захворюваннях, де є нейрогенний фактор. Тобто це такі шлунково-кишкові хвороби, хвороби щитовидної залози, цукровий діабет, хвороби шкіри. Ми знаємо, що в нас є такі атопічні дерматити і є в нас і нейродерміти, тобто ті які хвороби, які виникають на нервовому ґрунті, і при лікуванні яких ми обов'язково впливаємо на причини, і на одну з причин це на нейрогенний фактор. Вона має і заспокійливу, і одночас і має властивість стимулювати нервові закінчення. І от є в нас такі хвороби важкі, вважаються вони невиліковними, вони прогресуючі, як це хвороба Паркінсона і хвороба Альцгеймера. І як відомо, що також от ця рослина, вона має і седативну дію, а якщо ми її поєднаємо із шоломницею байкальською, з екстрактом шоломниці, то відповідно буде виявлятися ноотропна, тобто відновлювальна дія на нервові закінчення, на нервові волокна, на, саме на роботу нервових волокон. От як ми бачимо, яка хороша ця рослина, я також раджу її посадити на своєму обійсті і мати завжди такі заспокійливі ліки, які прийдуть на виручку, прийдуть на допомогу в тому випадку, коли людина буде знервована, або вона не може спати, або в неї є такі хвороби, або серця, судини, коли хворі, і тоді саме ця рослина, вона буде в нагоді і вона буде помічна і цілюща. Слідуюча рослина, яку я хотіла б вам запропонувати ознайомитися з нею, це є червона рута, або як її ще така офіційна назва, це монарда. Як ми бачимо, яка це красива, унікальна рослина. Тому що от ми бачимо, це вона почала в нас нещодавно цвісти, нещодавно розквітла. Але якщо, наприклад, ми підійдемо до неї через місяць, то ми побачимо, що із однієї квіточки виросла інша, з цієї квіточки буде ще рости. І так чотири-п'ять квіточок, і, і що по праву роблять її такою незвичайною серед інших рослин, гарною. І, звісно, вона також має такий дивовижний, чудовий аромат, тому що містить вона також багато, понад двадцять ефірних олій у своєму складі, тобто це надземна частинка, це і листочки. Якщо ми так потремо листочок, то ми відчуємо, що тут навіть от де ми знімаємо це відео, то ми от відчуємо, що тут який дивовижний такий, такий пряний, <laughs> також заспокійливий аромат. І вона не лише неймовірна, тому що вона от так виглядає прекрасно, так дивовижно, тому що така от вона дивовижна, ця рослина. І не лише тому, що має такий вигляд, а і тому, що вона має також і відповідно властивості такі. Окрім заспокійливої дії на організм, тобто це робить її також такою поширеною, популярною серед людей. І вона має ще такі унікальні властивості. Тобто я б хотіла особливо це відмітити і наголосити на такому, що от, наприклад, коли людина приймає антибіотики, то одночасний прийом настою монарди, квіточок і листя подрібнених із розрахунку дві столові ложки на двісті мілілітрів окропу має властивість в декілька разів підвищувати дію антибіотиків на організм людини, тобто підвищує, підсилює дію антибактеріальних препаратів, особливо при тих захворюваннях дихальних шляхів, хворобах сечової системи, коли призначаються антибіотики, при інших станах, особливо коли є хронічні бронхіти, коли людина використовує, от, наприклад, іде загострення бронхіту, підвищується температура, кашель, і коли людина одночасно використовує антибіотики і одночасно користується настоєм червоної рути, монарди нашої, то відповідно один-два дні і кашель, отакі запалення, вони зникають. Тобто це хороша унікальна рослина. І коли при прийомі антибіотиків, як ми знаємо, є таке ускладнення, як дисбактеріоз може виникати, порушується мікрофлора кишечника і, відповідно, можуть бути різні розлади травлення. І як, щоб цього уникнути, то лікарі призначають пробіотики. І от таким природним пробіотиком саме є наша монарда, наша червона рута. Також дві столові ложки на двісті мілілітрів окропу. Настояли тридцять-сорок хвилин, процідили і вживаємо по третій частинці тричі на день до їди, три-п'ять днів, тільки скільки вживаємо антибіотик. При імплантації органів, при трансплантації, при пересадці шкіри, при пересадці органів, наприклад, коли є пересадка нирки, коли, наприклад, є пересадка шкіри при опіках, наприклад, при тяжких опіках, то ця рослина, вона прискорює саме вживлення, приживлення оцих чужеродних органів, тканин в організм і усуває, ну, небажане відторгнення. Тобто, щоб сказати, що це імунодепресивна дія, ні, тому що от ми знаємо, що ці ефірні олії, вони підсилюють активність імунної системи, тобто покращують імунітет, захисні сили організму. Але, ну, таким ефірних олій, також їх міститься в монарді більше двадцяти, міститься ізовалеріанова кислота, міститься дуже багато кислот ефірних, і саме от така дія Можливо, це комплексна дія ефірних олій, яких багато в рослині, біологічно активних речовин, то саме визначається така дія, покращується приживлення саме імплантованих, трансплантованих органів і тканин. І, звісно ж, це седативна дія, це використання також заспокійливе, як заспокійливого засобу. От як ми бачимо, і лаванда, і червона рута наша – це хороші заспокійливі засоби. І варто взяти отак два-три листочки цієї рослини, завали, залити склянкою окропу, випити на ніч, і буде прекрасний сон, буде спокійно на душі. Зовні я хотіла б також зазначити, що при опіках, от як я вже говорила про перстач гусячий, про гусячу лапку, що так, ця рослина ефективна, то також дуже ефективна монарда. І якщо, наприклад, у вас росте ця рослина, червона рута, ця наша гарна, прекрасна рослинка, то е, також можна її, обов'язково я раджу її висушити, можна в пучечках, можна подрібнити, потім висушити і мати на всяк випадок таку рослину, яка знадобиться, заспокійливий засіб і, не дай Боже, в таких більш серйозних випадках. Шановні мої підписники, гості каналу, я зичу всім міцного здоров'я, скорішої нашої перемоги. І якщо в кого виникнуть які запитання, хто потребуватиме консультації, то під цим відео, як і під рештою, є номер телефону, є номер мого вайбера. Будь ласка, звертайтеся, якщо я зможу, я завжди вам допоможу. До наступної зустрічі!